Вітаю вас, шановні друзі! Слава Господу і Спасителю нашому Ісусу Христу! Сьогодні у нас з вами така цікавенька тема, трішки навіть детективна. Будемо проводити невеличке розслідування і з самого початку запрошую вас пофантазувати. Уявімо собі ситуацію. Ситуацію, яка е, відбувається достатньо часто, до речі. Ось приходить людина на сповідь і каже священнику, що у неї гріхів немає. Отака ось дивна ситуація. Я їй сказав уявити, хоча будь-який священник вам скаже, що таких ситуацій о, в його біографії було досить і досить багато. З одного боку, людина, яка приходить на сповідь, заявляє, що має бажання покаятися і що щиро просить у Бога прощення за вчинені гріхи. Мати сумніви щодо щирості такої людини я не можу. І тому я дійсно вважаю, що людина прийшла на сповідь і дійсно хоче покаятися. Але на питання, а які ж у неї є власні гріхи? Бо сповідати – це значить відкрито зізнаватися, відкрито засвідчити про свої гріхи. То на таке питання людина відповідає, ну, гріхів у неї немає. Гріхів немає, але покаятися все одно бажає і за гріхи прощення просить. За гріхи, яких немає. Ось. Звичайно, починаєш людині щось пояснювати, задавати якісь питання, підводити до думки, що оскільки вона прийшла на сповідь, то логічним буде сповідатися, то на все це нерідко чуєш, знаєте, таку вимучену, видавлену із себе фразу, що можливо якісь гріхи є, бо усі ж грішать, але гріхи, продовжує людина, гріхи такі, як у всі, невеликі, великих гріхів немає, нікого не вбила, каже людина, ні в кого ні в чого не вкрала, у мене тільки маленькі гріхи, великих гріхів немає. Маленькі гріхи, які тільки назви люди не придумали, аби применшити те, що фактично у них є. Ну, тобто гріхи, так? Гріхи маленькі, гріхи повсякденні, побутові, такі, як у всіх. І це лише ті епітети, які чув особисто я. Я ніколи, насправді, не заохочую людину на сповіді обмовляти себе, або щоб вона вигадувала гріхи, яких у неї немає.
Так само мені не близька і оця така, знаєте, параноїдальна думка, думка про те, що я живу і не бачу свої гріхи. Звісно, щось може вислизнути з нашої уваги. Але жити у постійному страху, що я щось пропустив, щось не назвав на сповіді, а тому через це не отримав і Божого прощення, ну це вже, вибачте, психологічна проблема, яка виникає через хворобливу релігійність, а вона, в свою чергу, проявляється тоді, коли людина не розуміє основ християнства. І людина, на жаль, не пізнала, яким є Бог. Хоча, можливо, і багато разів Євангеліє читала як текст, але так і не осягнуло, яким чином Господь звершує наше спасіння і все ще, на жаль, перебуває у юридичній площині взаємовідносин із Богом. Тому намагають, будемо сьогодні намагатися знайти рівновагу між оцима двома крайнощами, де з одного боку нав'язлива ідея перебільшувати е, свої гріхи, думаючи, що так проявляється смирення. Знаєте, коли людина впевнена, що вона повинна вважати себе найбільшим грішником, і начебто оце самоприниження і є е, вірним шляхом і достатнім для нашого спасіння. А з іншого боку, це легковажне ставлення до своїх гріхів. Коли людина і собі, і на сповіді повторює, що має лише дрібні провини, які і не варті особливої уваги. Бо вони ж такі, як у всіх. Ось, власне, про це, про гріхи, як у всіх, про маленькі гріхи. Ми сьогодні з вами і поговоримо. Всім, я думаю, вже зрозуміло, що я непримиримо ставлюсь до ідеї так званих маленьких гріхів. А інакше, тоді нам потрібно було б проводити розслідування. Розслідування, щоб, не знаю, поміряти, чи зважити, чи вдатися іще до якихось способів, аби чітко розподілити гріхи на якісь там великі і маленькі. А можливо б у нас би з'явилися ще гріхи якісь там середні, бо хто його знає, яка б у нас би там виникла класифікація після того, як ми ті гріхи чимось там заміряємо. Я навмисне довожу цю думку до абсурду, аби підкреслити, що вона є такою абсурдною із самого свого початку. Бо немає у нас жодного вимірювального пристрою, аби розподілити гріхи за їх величиною. Хтось може сказати, ну що ти оце видумуєш? Ну хіба не зрозуміло, що там вбивство чи перелюб – це гріх великий? А сказати неправду чи принести там щось із роботи додому, що там десь щось, знаєте, так поганенько лежить, ну це ж невеликий гріх. Що тут незрозуміло? Що ти тут знову починаєш <laughs> видумувати, коли і так все вже зрозуміло? Оце гріх великий, оце гріх маленький. Все ж просто.
Дійсно, певний поділ гріхів існував майже завжди. І згідно давньої аутентичної традиції існує виділення трьох особливо тяжких гріхів, якими людина відлучає себе від спілкування із церквою. Це так звані гріхи екскомуніону. Так, це латинське слово екскомуніон, поза спілкуванням, екскомуніон. До цих гріхів традиційно відноситься зречення віри, вбивство і блуд або перелюб в залежності від того, ти в шлюбі або самотній. І мова йде не про якийсь гріх, який тематично пов'язаний із е, цими переліченими трьома, а мова йде саме про фактичне, реальне, а не подумки, вчинення однієї із цих трьох гріховних справ. Після такого людині потрібно пройти шлях виправлення, а не лише на сповіді сказати, що у неї таке було. І лише після виправлення може йти мова про воз'єднання людини із церквою. Власне, тому в одній із е, молитов е, на сповіді, молитов священника мається на увазі, є там такі слова за людину, яка кається, про те, що Бог її примирив і з'єднав із церквою. І ця молитва потрібна тоді, коли людина звершила оці найтяжчі гріхи, якими відлучила себе самостійно від повноти спілкування із церквою. Ось ідею поділу о, на такі гріхи більш тяжкі і якісь менш тяжкі ми можемо знайти в словах апостола Іоанна Богослова. Пам'ятаєте із його першого послання, так? Якщо хтось бачить, що брат його чинить гріх, але не смертний, мусить молитися за брата, і Бог даруватиме грішному життя. Але це так, якщо той гріх не веде до смерті. Бо є гріхи, які ведуть до смерті, і я про них не кажу, що ви молилися. Всякий неправедний вчинок є гріховним, але існує гріх, який не веде до смерті. Тут така складна а, синтаксична конструкція, до якої вдався апостол Іоанн Богослов, але загалом є зрозумілим, що існує певний поділ гріхів на більш тяжкі і менш тяжкі. Які, і він тут використовує термін гріх, який веде до смерті, і гріх, який не веде до смерті. І, ймовірно, саме ці слова, оцей поділ гріха смертного і несмертного, надихнули середньовічних західних богословів створити перелік так званих смертних гріхів. Ця ідея, до речі, семи смертних гріхів, вона зрозуміла лише в контексті схоластичного середньовічного богослов'я і юридичної теорії викуплення, яка для православної традиції не є близькою. Отже, концепція семи смертних гріхів, хоча вона і є, існує В православній традиції вона не є автентичною і не може вважатися для нас обов'язковою. Хоча, насправді, початковий задум застерегти людей від тяжких гріхів є, безумовно, корисним. І все-таки, якщо нам кортить зробити якусь систематизацію гріхів, то єдине, що мені спадає на думку, це оцінити і співставити наслідки, до яких приводить той чи інший гріх, і сказати, що цей гріх веде до тяжких наслідків, а цей до менш тяжких. Ми ж можемо, наприклад, порівняти наслідки, ну, наприклад, подружньої зради і наслідок того, що я в неділю не прийшов до церкви. Хоча і те, і те є гріхом, але наслідки, очевидно, не співставні зовсім. Хоча потрібно е- відзначити, що і цей принцип не є досконалим, адже є гріхи, які взагалі непомітні, але від них дуже важко позбавитися, і вони найбільше отруюють нашу душу. Ну ось, наприклад, заздрість. От хто знає, кому особисто я заздрю. А може, я нікому не заздрю, так? Але якщо людина має, бо, бо, бо по мені ж непомітно, чи я комусь заздрю, чи не заздрю. Але якщо людина має оцей непомітний гріх, як, наприклад, заздрість, але це ж не єдиний такий гріх, то чи можна цей гріх назвати маленьким лише тому, що його ніхто не бачить і від його наслідків начебто ніхто не страждає? Ні. Більше того, потрібно сказати, що від внутрішніх гріхів, які непомітні оточуючим, позбавлятися в тисячі разів складніше, аніж від гріхів явних, зовнішніх, які усі оточуючі бачать. Як колись писав мій улюблений Клайв Льюіс, далі його цитую по пам'яті, то коли перед нами той, хто живе, наприклад, у блуді, і той, хто має гординю, то ми ж, як правило, більшим грішником вважаємо саме блудника. Краще, звичайно, не бути ані блудником, ані гордицем, продовжує автор, але блуднику набагато простіше позбавитися від свого явного гріха, аніж гордицю від свого гріха внутрішнього. Це вже ми так е, плавно перейшли у роздуми стосовно аскетики, тобто того, як ми боремося із нашими гріхами, як внутрішніми, так і зовнішніми. Але попри всі наші поділи, Бог дивиться ж на наші е, вчинки не з позиції наслідків і не з позиції наших класифікацій, а з позиції досконалої праведності, де навіть найменший гріх – це уже є порушенням святості. Саме тому Слово Боже і наголошує, що кожний, хто чинить гріх, в незалежності від його розміру, служить гріху.
А значить, навіть найменше лукавство так чи інакше відводить нас від Божого шляху. І що найважливіше, малі гріхи, оці умовно малі гріхи, вони поступово притупляють голос людської совісті, ми до них е, призвичаюємося, ми, е, у нас виникає звичка обходити моральний закон спочатку в маленькому, а згодом це приводить і до більш тяжких і небезпечних подій. Звичайно, великий гріх, він подібний там до буревію, який там руйнує все навколо, приносячи зневіру, страх, біль. Ну ось війна, наприклад, так, від якої ми потерпаємо. Це, безумовно, великий гріх. Але будь-який великий гріх, він же ж не з'являється зненацька. Він є результатом тривалого ігнорування дрібних моральних відхилень. Власне, про це нам нагадує апостол Яків у своєму посланні. Спокушають людину її власні бажання, які зваблюють і затягують її. А ми ж розуміємо, що зваблення і оце затягнення до гріха, воно ж не є е, якимось таким мимовольним і одномоментним. Ні, це цілий процес і достатньо довгий. Тоді, продовжує апостол, бажання породжують гріх, а гріх, як утвердиться, породжує смерть. Саме тому недооцінка малих гріхів робить людину е, вразливою до спокус і схильною до більш серйозних подій. А у посланні до римлян апостол Павло ж наголошує, що всі ми згрішили і всі позбавлені слави Божої. І це, власне, означає, що кожний із нас несе відповідальність за свої дії перед Творцем і не існує ніякої міри, яка б виправдовувала навіть маленькі гріхи, саме тому, що такого явища, як маленькі гріхи, не існує. Хоча наслідки можуть бути різними, але будь-яке порушення волі Божої є, безумовно, гріхом. І цей гріх вимагає покаяння і за можливості виправлення того, що нам було заподіяно іншим. Таким чином, попри усі наші бажання розподілити гріхи там на великі чи маленькі, смертельні чи несмертельні, неважливо, яку ми там будемо використовувати термінологію і класифікацію.
Важливим є лише те, що насправді існує лише гріх, і саме він нас віддаляє від Господа. І, до речі, взагалі у світі існує лише один гріх. Просто ми його вчиняємо різними способами. І незалежно від е, масштабу наслідків, кожний гріх потребує і щирого каяття, і дієвого виправлення. І отут нам важливо не переплутати. Бо інколи ми усі свої сили спрямовуємо на те, аби випросити у Бога прощення, а потім нічого не робимо для того, щоб нам виправитися і більше цей гріх не повторювати. Максимум, ми чекаємо, що Бог нас зробить кращими і більше не допустить нам впасти в той чи інший гріх. Але здається, що насправді усе буває повністю навпаки. Бога не потрібно роками умовляти, аби Він нас простив, бо Бог прощає щедро і з радістю, і тут нема ніяких сумнівів, достатньо Євангелія почитати. А ось виправлення наше особисте, щоб нам знову не впасти в цей гріх, це те, що не потрібно чекати від Бога. Це та половина справи, яка майже виключно в наших руках. І ніхто е, нас без наших зусиль кращими не зробить. Щиро дякую вам. З Богом.